Вітаю вас на продовженні теми «Життя в природі. Птахи серед гілля». Сьогодні ми почнемо вводити колір в наші роботи. І спершу ми введемо колір у фон нашої роботи. Фоном може бути небо, на тлі якого ми бачимо рослини та пташок. А може це бути зарості рослин, які знаходяться далі від тих, що ми зобразили на першому плані. Але важливим буде не те, що буде фоном, а важливо, яким він буде. Вам потрібно буде підібрати палітру кольорів, за допомогою яких ви будете створювати свій фон. Адже саме ці відтінки і будуть впливати на всю нашу роботу. При роботі з кольором у нас є головний помічник – кольорове коло. Саме цей помічник і допоможе обрати вам відтінки для вашої роботи. При виборі кольорів для вашого фону я раджу використовувати кольори сусіди, адже при змішуванні ви ніколи не отримаєте бруду. І використовувати краще не більше 4 відтінків. Наприклад, ви можете використовувати зелений, блакитний, синій колір. Між собою ці кольори будуть гарно поєднуватися, додавати цікаві відтінки. А ось якщо ми додамо до них якийсь протилежний колір, помаранчевий чи червоний, тоді ми можемо отримати коричневі брудні відтінки. Цього нам не потрібно. А ще дуже важливим моментом при роботі з фоном буде вибір його тональності. Якщо пташки в нас будуть яскраві, то фон повинен бути дуже світлим. Давайте подивимось, як це робити. Для початку приготуємо всі необхідні матеріали: гуашеві фарби, вода, палітра, пензлі та серветки. А ще можете приготувати чорнетку, на якій ви зможете підбирати необхідні відтінки. Починаємо роботу з фону, який в нашій роботі буде найсвітлішим. Тож для початку беремо палітру, пензлі та звичайну білу фарбу. Пам'ятайте, щоб ваша фарба в баночці завжди залишалася чистою, краще на початку роботи відкласти необхідну кількість на палітру і вже з неї брати під час роботи ту кількість фарби, яка вам потрібна буде. А із баночки брати фарбу тільки чистим пензликом, тільки тоді ваша фарба буде завжди чистою. Далі готуємось до змішування світлих кольорів.
Пам'ятайте, що світлий колір ми робимо таким чином. Спочатку біла фарба і до неї невеликими порціями додаємо необхідний обраний колір. В своїй роботі я вирішила фон робити сонячним у жовтих теплих відтінках, ніби сонечко. Моєю першою задачею буде створити декілька відтінків. Я вирішила, що це буде 4 відтінка, але їх тональність має бути приблизно однаковою. Але як дізнатись, що тональність моїх фарб буде однаковою, якщо вони мають різний колір? Тут вам допоможе ваша чорнетка, на якій ми ставимо засічки, а ще допоможе смартфон та його камера. Коли ви змішали всі свої відтінки, поставте на чорнетці по мазочку від кожного отриманого відтінку. А далі візьміть смартфон та відкрийте камеру. Налаштуйте її на чорно-білий фільтр та наведіть на мазочки. Зверніть увагу, всі відтіночки майже не відрізняються один від одного, а ще вони майже зливаються з білим фоном паперу. Значить, наші відтінки дуже світлі і мають приблизно однакову тональність. Значить, все підходить. Якщо ж ваші мазочки занадто відрізняються за тональністю, тобто одна набагато темніша, інша набагато світліша, тоді треба вирівняти їх за допомогою білої фарби, щоб вони були приблизно однакові і ледь відрізнялися від білого фону. Ось таким незвичним методом можна перевірити тональність будь-якого кольору. Ну а тепер ми можемо приступати до роботи на форматі. Далі ви берете зручний для себе пензлик. Пам'ятаємо, що розмір пензлика має відповідати розміру роботи. Тобто, якщо ви працюєте на невеликому форматі та у вас невеликі елементи, які ви зафарбовуєте, то і розмір пензлика не має бути великим. Наносити колір краще з верхніх кутів, так, щоб під вашими руками нічого не розмазувалося. Також слідкуйте за консистенцією фарби. Вона повинна бути густа, не суха і не повинна бути занадто вологою. Гуаш не любить забагато води, вона не повинна бути прозорою. Її ідеальний стан – це густа, непрозора консистенція, яка не капає з пензлика. Працювати краще невеликими мазочками, ставлячи їх близько один до одного, щоб не залишалося білих проміжків.
Також ви можете не боятися трохи заходити на гілочки, на квіти, рослини чи пташок, адже ми їх будемо робити у наступних уроках. А ще хочу звернути вашу увагу на те, що при зафарбовуванні фону вам необхідно постійно змінювати відтіночки. Берете невеликими мазочками кожен раз новий відтінок. І подивіться, я майже не використовую води. Одним тим самим пензликом я кожного разу беру потрохи новий відтінок. Всі кольори, які я використовувала для фону, близькі один до одного, тож при змішуванні дають прекрасні переходи та поєднання. Якщо у вас закінчуються ті відтінки, якими ви працюєте, ні в якому разі не розбавляємо їх водою, адже вода зробить фарбу прозорою. Якщо відтінок закінчується, єдиний варіант – це змішати його наново. Змішуємо його в такій самій послідовності. Спочатку білий колір, а до нього потрохи додаємо необхідний колір, який був на початку. Перевірити правильність відтінку ви можете на чернетці, на палітрі або на роботі, порівнявши їх з відтінками, які були на початку. І далі продовжуємо зафарбовувати весь наш фон. Уважно дивіться, щоб у вас не було білих плямок, білих пропусків між відтінками, між деталями композиції. Пам'ятайте, що ви можете трошки заходити на гілочки, на квіти, на рослини, на пташок, адже все це можна потім поправити і зробити охайний абрис. Будь ласка, приділіть особливу увагу на те, щоб ваша робота була охайною. Не поспішайте, адже наша робота не на швидкість, а на якість. І це головне в кожній роботі. Постарайтеся зробити якомога більше відтінків, більше переходів і частоту змін цих відтінків у вашому фоні. Таким чином, ваша робота стане дійсно живописною, в якій кожен шматочок переливається безліччю відтінків. Ось так поступово ми завершуємо роботу над нашим фоном. На наступному уроці ми почнемо працювати над рослинним світом на нашій роботі. Ну а поки бажаю вам натхнення та до зустрічі у наступній частині.